Вітаю, малята! Тиха осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть. Подивіться, малята, яка краса! Осінь чарівниця фарбами розмальовує дерева, кущі. І сьогодні ми з вами із листочків зробимо осінній пейзаж. Для роботи нам знадобиться сухе листя, червоне, жовте, багряне, аркуш паперу, клей, ножиці, фломастер та серветка. Отже, розпочнемо. Фломастером малюємо півкола. Це наче уявна земля. Потім беремо один листочок, намазуємо клеєм та приклеюємо на аркуші, промакуємо серветкою. Потім другий листочок, третій і так далі. Фломастером розмальовуємо листочки. Ось такий осінній пейзаж вийшов у мене. А що у вас? Чекаю ваших робіт. Дякую, до нових зустрічей!